Вітаю вас на телеканалі U A Fashion T V. Сьогодні ми завітали на різдвяний концерт YUNA, де панує атмосфера тепла, музики та святкового настрою. Тут кожен момент сповнений світла і емоціями, якими артисти діляться зі сцени. Ну що ж, ходімо дивитись? Дякуючи вам, ми сьогодні тут зібралися. Скажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея сьогоднішнього концерту?
А, ну, ви знаєте, ми е, давно дуже думали, що хотіли, щоб від YUNA, окрім церемонії, ще була якась е, потужна подія. Ну і ось минулого року ви- з'явилася така ідея, що ну, а, під Різдво якось е, в наші часи особливо хочеться щось такого теплого, приємного і так дуже морально важко. І ми ось вирішили започаткувати таку традицію, щоб збиратися різними артистами різних років, переможці YUNA, щоб вони співали пісні різних років, а, але у супроводі ор- ор- оркестру. Ну, додавати таку а, Christmas magic, да, таку різдвяну магію. Ну ось і вже другий рік, нібито нещодавно вигадали, вже другий рік.
Один із флагманів організації найкращих музичних подій Павло Шилько, YUNA і сьогоднішній концерт Різдво, Різдвяна YUNA – це якраз те, що ми хочемо підтримувати, де ми хочемо бути причетними. Ну і, умовно кажучи, знаєте, щоб наш бренд все ж таки асоціювався з чимось прекрасним. Це для будь-якого маркетолога справжня мрія.
Те, що сьогодні відбулось для мене, це от була однією із моїх мрій, тому що виступ з оркестром – це, ну, те, що я чула, напевно, раніше, ніж людську мову українську, бо я з родини музикантів, з хорових диригентів, і реквієм Моцарта, місячна соната Бетховена звучала в моїй голові раніше, ніж, напевно, слово «мама».
Я вітаю тебе на сьогоднішньому заході. Ти виглядаєш просто неперевершено, як завжди. В чому секрет твоєї краси? Поділися з нами. Може, я трошки стану хоч чуть-чуть.
Боже, в мене такий страшний секрет. Отже, коли у вас відключення світла і вам потрібно йти на концерт, то не бійтеся, збирайтеся вночі.
Мгм. А скажи, які в тебе взагалі творчі плани? У нас зараз кінець року, може, в тебе є якісь плани на наступний рік?
От в мене нещодавно вийшла пісня «Париж». Зараз я її активно просуваю. І в мене на наступний рік багато колаборацій заплановано. Не можу поки сказати. Сьогодні в нас виступає Віктор Павлік, до якого я прийшла, тому що це мій улюблений артист, я його обожнюю, кохаю неймовірно всі його пісні з дитинства.
О.
Привіт, я вітаю тебе в сьогоднішньому заході. Скажи, будь ласка, ти сьогодні виступала в якості артиста. Які в тебе враження від виступу?
У мене дуже суперові враження, і насправді воно якось так все швидко пройшло, тому що в мене це, скажімо так, перший досвід е, співати з оркестром. Ми як на репетиції тільки прийшли, я була тоді теж знімала якраз для Жовтневого палацу відео, я, я кажу, що я просто, я, ми просто з дороги приїхали, і ми, ми тільки от почали грати перші акорди, я така, боже мій, невже пісні, пісні питань немає, яка, по суті, така більше жартівлива, як вона може звучати так масштабно, так круто.
Мгм. Мгм.
І я як почала співати з ними, боже мій, мені так сподобалось, такі музиканти класні, ну, мені дуже сподобалось, я просто в захваті.
Ваші пісні завжди відверті та емоційні. А як ви зараз відчуваєте свій творчий шлях?
Е, Я в процесі і насолоджуюся їм, і радий, що цей шлях продовжується. Звісно ж, завдяки нашим неймовірним героям та героїням, яким низький уклін за все, що вони роблять. Це можливо тільки виключно за рахунок них. От, тому е, вже, напевно, прийшов той період, коли я завжди маю змогу е, отримувати насолоду від процесу. Так було і сьогодні, коли я співав. От, е, тому е, це, напевно, якась невеличка вже моя е, перемога і досягнення, але е, я думаю, що найбільші е, досягнення ще попереду.
Попереду.
Так, е, мається на увазі, що е, з кожним днем, а, роком, е, по-перше, наша країна буде квітнути, розвиватися, і е, у нас е, буде будуватися і розвиватися індустрія музична, тому що це теж дуже важливо, і вона буде давати в той фундамент і вже е, досвідченим артистам, і тим, хто тільки починає свій шлях. От, тому м, віримо в те, що скоро прийде мир, і ми з новими силами, ще більшою потугою, наснагою, це слово буде краще, да, будемо робити те, що нам подобається.
Так. Всі зрозуміють. Як ваші відчуття взагалі, коли ваші пісні е, звучать з оркестром?
Ой, класне питання. Щас, е, всаджуйтесь зручніше, буде довго. <laughs> Якщо серйозно, е, для будь-якого артиста е, це прекрасна новина, коли його музика органічно е, звучить разом е, з оркестром. Якщо це так, то значить, що в цій музиці є, музиці є щирість.
Мгм. Ваша музика завжди особливо чутка та емоційна. Які сенси ви вкладаєте у свої пісні, щоб вони настільки брали за душу?
У вас такі шампанські очі, що я вже забув про все на світі, нічого не можу сказати. Вибачаюсь, інтерв'ю закінчено. До побачення. PIANOБОЙ просто це великий масив музики, і є дійсно пісні а, з закладеними сенсами.
Як правило, це якісь речі, які я вловлюю з повітря, які відбуваються пізніше. І так якось стається, що музиканти, вони часто відчувають те, що станеться далі, тому багато разів мене називали там Нострадамусом певним, не завжди приємним чином, да, тому що події, які відбуваються в країні, не завжди є приємними в нашій. Ось, але є пісні, коли чим менше ти думаєш, тим, тим, найбільш, тим більш чуттєво виходить пісня. Ось, з таких пісень це точно «Полуничне небо», «Родимки». Це пісні, в які ти вкладаєш просто щось таке справжнє своє, внутрішнє, сокровенне, те, що не пов'язане з часом, з сьогоднішнім сьогоденням. Да?
А скажіть, будь ласка, ваші пісні завжди е, емоційні та відкриті до нових експериментів. А що для вас наразі важливіше? М, Тон, звук чи сенс, який несе в собі ваша пісня?
Ну, е, це таке питання насправді м, важкувате, тому що е, все важливо в пісні. Якщо е, все в гармонії, звук, е, тональність, е, візуал, можливо, навіть. Ну, насправді важливіше музичне оформлення для мене особисто і текст. Е, тому ем, дуже важливо, важливі декілька компонентів, щоб вийшла красива пісня, яка торкнеться людей.
Ваша музика вже е, давним-давно стала частиною української історії. Скажіть, будь ласка, як вам вдається е, підтримувати такий внутрішній стержень ваших пісень, щоб вони цепляли вашу аудиторію?
Ну, мені здається, що треба не лише хотіти співати, а, а треба бути, ну, не знаю, частиною пісні, частиною. Нас настільки, настільки треба це відчувати природньо, я не знаю. Для мене е, завжди було очевидно, що я хочу співати, що мені це потрібно, але я е, не думав це зробити професією відразу. Я думав, це було моє хобі, а потім думаю, треба ж, ну, цим зайнятися серйозно. От я зайнявся серйозно. Спочатку не серйозно, а потім серйозно. І так все треба робити. От так, тоді воно все працює.
Яке у вас було відчуття сьогодні на сцені разом із оркестром? Я можу собі тільки уявити, які емоції ви відчували на сцені.
А, ну, ми ж рокери, нам треба потужність.
Так.
Потужність. А коли виступаєш з оркестром, там е, е, спектр, спектр от різних емоцій, він, він дуже широкий. Можна грати потужно, можна ніжно, можна розкішно, можна елегантно. Е, але, ну, коротше, я був ще дитиною, я дивився на виступи по телевізору з оркестром і думаю, боже, як це круто з оркестром виступати. І от зараз в мене це реалізовується, і це професійний оркестр, це дуже круто, дуже круто і дуже приємно.
Ну що ж, а на цьому будемо завершувати. І нехай ця різдвяна музика, енергія та щирі емоції дарять вам ще більше тепла та магії свята. А з вами, як завжди, була я, Вікторія Росущан. До зустрічі на Fashion T V.